Ситуація зі світлом в Одесі в кінці місяця відносно стабілізувалась. Тим не менш, щодня тисячі людей приходять до пунктів незламності, щоб підзарядити гаджети і просто добре провести час. А також за медичною допомогою. Тут чергують сімейні лікарі, надають консультації та роблять щеплення.
А можете розказати взагалі про вакцину? Що це за вакцина і від чого вона?
Это вакцина від гриппу. Хорошо очень переносится, но очень редко может быть температура, поднятие температуры, но это как бы считается норма.
Сьогодні особливо актуальною є вакцинація від сезонних вірусних захворювань, зокрема грипу, кажуть фахівці. Є також і вакцина від ковіда. Убезпечити себе від можливих інфікувань сьогодні важливо як ніколи раніше, наголошує депутат Одеської міської ради Дмитро Танцюра.
Я кожного року роблю щеплення від грипу, а в цьому році взагалі всім рекомендую, бо ми не знаємо, яка зима буде, де вона нас може застати під час війни, що може трапитися. Тому я рекомендую всім мешканцям міста Одеси зробити щеплення від грипу. Я сьогодні скористався нагодою, відвідував пункт незламності. Є медичні працівники, які з великим задоволенням роблять ці щеплення. Це нічого не коштує, це безплатні щеплення, які роблять містянам.
Пункт незламності на базі дев'ятого ліцею відкрили ще на початку грудня. Щодня сюди приходять люди з навколишніх житлових будинків, щоб підзарядити свої пристрої, випити гарячий чай чи каву, а також скористатись швидкісним інтернетом.
Під час тривалого вимкнення світла, а в деяких домах ми з вами знаємо, що якщо будинок вищий, ніж дванадцять поверхів, то немає газопостачання, то вони взагалі залишаються без того, щоб навіть приготувати їжу або розігріти і приготувати простий укріп. Так? Біля нас знаходиться велика кількість таких шістнадцятиповерхових будинків.
Часті відвідувачі пункту незламності – учні та вчителі ліцею. Сьогодні в них вже почались зимові канікули. Але до цього педагоги щодня приходили до ліцею, щоб звідси проводити дистанційні уроки та підтримувати зв'язок із учнями. А школярі збиралися, щоб разом виконувати домашні завдання.
Діти виходять, використовують різні можливості. Ми дуже раді їх бачити. Ми хочемо їм дати глибокі знання. Ми віримо, все повторимо, все, що пропустили, все буде повторено. Ми повернемося до цих тем. Ті дітки, які не змогли вийти на конференцію, обов'язково будуть мати знання із теми. Ми це їм забезпечимо.
Дуже ми їх раді бачити, зустрітись, поспілкуватись, але дуже боляче на них дивитися, бо це вже, давайте називати речі своїми іменами, це діти війни. І вони все це побачили, вони це переживуть, і це залишиться і в їх спогадах, і в їх серцях на все життя.
Великий швейний цех на базі Одеського ліцею номер дев'ять працює з перших днів війни. Батьки, вчителі, учні, переселенці та просто мешканці мікрорайону старанно трудяться, щоб в холодний зимовий час забезпечити бійців на фронті усім необхідним.
Одеяла, такие вот большие коврики. Вот такие одеяла. Да.
Это вы вся вяжете, да, получается?
Вяжете, девушки, когда, ну, бывают перебои. Да, да, да. Это, и, и военные очень, очень любят это.
Но она теплая. Ну, конечно.
Очень любят. Им тепло.
Это в земле, в землянке где-то, наверное.
Носки вяжем, отправляем ящиками носки.
Первые девочки приходят в семь утра, нарезают, плетут сетки, оплетают, а последние уходят э, уже поздно вечером. И сейчас нет света последние дни. Они плетут с фонариками налобными, в темноте, с лампами заряженными и плетут до самого-самого конца, приходят после работы.
Називають вони себе бойове макраме. Ліцей постійно тримає зв'язок із військовими і запит на актуальні потреби захисників отримує із перших рук.
Ми починали з розгрузів. Це воєнна така форма, часть форми, частина форми. Потім у нас були і аптечки, сумки збросу. І навіть було таке, що ми шили бронежилети.
Одесити допомагають не лише військовим і не лише швейною продукцією. Прямо у холі ліцею стоять коробки. Сюди школярі приносять різноманітну гуманітарну допомогу – продукти, медикаменти, павербанки. Все суворо сортують та відправляють туди, де воно потрібне найбільше.
Держим связь с госпиталем и держим связь с другими волонтерскими центрами, где мы можем помогать. Ну, например, в двадцать седьмой школе, я знаю, что базируется волонтерский центр именно помощь переселенцам с Херсона, с Николаева. Очень много детей, очень много мамочек с детьми, поэтому мы собираем здесь, грузим в машины, у кого здесь есть машины, и тащим туда. Ну или же в другие центры, где есть люди, любая помощь.
Для волонтерів ліцей вже став другим домом, а бойове макраме – другою родиною. Дуже важливо усвідомлювати, що ти можеш чимось допомогти, зробити свій внесок у перемогу, кажуть майстри.
Я не родитель и не учитель, я просто живу здесь недалеко и пришла, я думаю, как и большинство наших девочек просто приходит, потому что есть куда прийти. Нам дали приют, нам дали свет. Большое спасибо директору Сергею Александровичу. Нас здесь опекают, нас, нам создают все условия для работы. И это очень важно. Это очень большая поддержка для нас.
Напередодні свят волонтери потроїли зусилля, щоб захисники на південному напрямку отримали максимальну кількість необхідних подарунків. Сьогодні основна робота спрямована на створення снігових маскувальних сіток. Допомогти майстрам може кожен одесит, передавши в ліцей непотрібні тканини білого, коричневого та зеленого кольорів.